Привіт-привіт! Рада вас знову бачити на моєму каналі. Мені доволі часто задають питання, чи варто проходити якісь курси, чи може я щось порекомендувати. І тому, я думаю, буде доречним зняти відео про те, як я проходила курси у школи освіти Projector, який був мій досвід, і взагалі, чи рекомендую я ці курси, чи ні. Звісно, що це буде моя суб'єктивна думка, тобто це був сугубо мій досвід, можливо, для кого він буде нерелевантним, але хочу розповісти, як це було і чи варто це робити. Перше, що хочу розповісти, що я проходила два курси у Projector. Перший ще був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, це був курс по мобільному дизайну, і другий я пройшла буквально півроку тому, це був навіть менше, це був курс по Product Design. Думаю, що варто почати з першого. Це був курс для починаючих дизайнерів, але він вимагав певних вже знань з фігми, певних знань стилістики, типографії і так далі. І хочу розповісти одразу цікаву історію, що мене на цей курс не взяли. Да, таке теж може бути, і мене це дуже сильно здивувало. Але потім все ж мене взяли, подала заявку на курс, мені передзвонила менеджер і сказала, що, на жаль, вони не готові взяти мою кандидатуру, тому що в мене досить слабке портфоліо, в мене його ще не було на той час, я там тільки починала свої якісь спроби в дизайні. І мені запропонували пройти спочатку веб-дизайн Beginning, а потім перейти вже до U X Beginning, і лише після цього можна було подаватись вже на цей Mobile App Design. Але я дуже принципова була, і я дуже не хотіла займатися веб-дизайном. Я для себе чомусь тоді обрала напрямок мобільний дизайн, про що я, звісно, ніколи не шкодувала, бо я всім серцем просто обожнюю мобільний дизайн. Але мені, звісно, що такий варіант не підходив. По-перше, в мене був обмежений бюджет, да? Я не хотіла там витрачати дуже багато грошей на курси, якщо я ще не на сто відсотків була впевнена, чи буду я займатися дизайном, чи подобається мені це. Тобто це був такий ще курс, я хотіла спробувати себе в це, в цьому, але я не готова була ще зараз займатися якимось іншими напрямами і розвиватися в цілому як дизайнер. Тому я сказала, що ні, я хочу саме на цей курс, і, можливо, я можу якось зробити тестове завдання чи щось таке, щоб мене взяли. Мене надіслали тестове завдання, я його виконала, чесно скажу, і мені це потім сказали, виконала я його достатньо погано. Але мене взяли, можливо, мене взяли через те, що я <laughs> дуже сильно хотіла, і через те, що я вибивала себе місце, якщо це можна так сказати, і я потрапила на курс. Так як це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, то ціни на курси були значно менші, ніж зараз. Якщо я правильно пам'ятаю, це був курс, який коштував дванадцять тисяч гривень, і тривалість його була два місяці. Я обрала зручну систему розбиття платежів, тобто там можна розбити на два платежі і заплатити не по шість тисяч, а по шість п'ятсот. Тобто в цілому мій курс обійшовся мені тринадцять тисяч гривень.
Всі заняття були презаписані. Нам створили Notion, де були всі посилання на записи відео, на записи лекцій, були також додаткові матеріали, і в цілому модуль складався із п'ятнадцяти модулів. Заняття в нас були наче по вівторках і четвергах, а по середах у нас були live-лекції. У нас було всього двадцять людей у групі, тому нас розбили по десять людей на кожного ментора. І одразу можу сказати, що особисто моя думка, що мені дуже сильно пощастило з лектором. Мені попався класний ментор Святослав Поліщук, він senior product designer в Болті, і він просто неймовірно крутий. Я казала це вже в багатьох своїх відео і усім казала, що він дійсно класний <laughs> чувак, якщо так можна сказати. І це людина, яка дуже сильно мені допомагала і була до мене дуже критичною. Тобто ми робили домашні завдання по кожній з лекцій. В нас був лекція, був набір завдань, які необхідно було виконати, ми їх скидали на рев'ю. Рев'ю було не тільки так, що ти просто скидаєш, тобі надають коментарі і на цьому все. А ти зробиш завдання, тобі надають коментарі, і там є ітерації. Тобто після першої ітерації лектор може або прийняти, або не прийняти твою роботу і відправити це на наступну ітерацію. У мене було дуже багато завдань, які я перероблювала три рази, там, два рази, і це була стандартна практика в моїй підгрупі, так би мовити, бо Святослав був дуже прискіпливий, і на той момент я дуже сильно горіла з цього, бо в мене, блін, ну я же все зробила, я зробила все правильно, а мені постійно там в фігмі залишається по сорок-п'ятдесят коментарів, і я просто сижу їх переробляю. Я вже в якийсь момент просто, я думаю, блін, на що я сюди пішла? Але з часом, коли проходять оці всі емоції, ти вже розумієш, що, блін, це було дуже-дуже круто, тому що завдяки от якраз коментарям, завдяки зворотньому зв'язку, в мене був достатньо непоганий прогрес, тобто я не знала нічого про mobile design, і після курсу в мене вже було якесь усвідомлення, в чому різниця, в чому особливості мобайлу, які є патерни навігації, що взагалі воно таке, і як з цим в подальшому працювати, тому що варто зазначити, що після курсу за два місяці я знайшла роботу. Але так як це була робота в стартапі друзів, то я не можу однозначно сказати, чи допоміг мені в цьому курс, чи це, чи це було співпадіння. Але е, факт є фактом, все ж курс мені дуже сильно допоміг, тому що якісь базові фундаментальні знання в мене заклалися. І мені було дуже приємно, що після того, як я вже закінчила курс, навіть після кілька років, після того, як я його закінчила, я написала своєму ментору, щоб він мені допоміг порев'ювити моє тестове завдання, яке я зробила для компанії. І він мені дуже сильно допоміг, він мені розписав, що мені як треба робити. Тобто це було повідомлення в LinkedIn довжиною не в один екран. І це було дуже круто, дуже цінно для мене, тому цей досвід в мене був на сто відсотків позитивний. Я була у захваті від ментора, я була у захваті від матеріалу, тобто мені сподобалось прям максимально все. І тому я запам'ятала Продж як місто, коли треба і варто повертатись.
І на цій позитивній ноті, коли я вже почала займатися дизайном професійно, якщо так можна сказати, в мене завжди була якась пунктик, мені завжди хочеться щось типу покращувати, вчити щось нове. Не завжди, звісно, мені хочеться цього, але у більшості днів я розумію, що дизайн – це сфера, в якій постійно треба розвиватись, тому що навіть з останніми оновленнями фігми ти вже виходиш, ти точніше заходиш в фігму, і ти розумієш, що, блін, я ніфіга не розумію, тому що так багато постійно нових якихось класних штук виходить, постійно щось міняється, якісь нові тренди, нові функції, нові паттерни поведінки і так далі. І це, за всім цим треба слідкувати. Ну і плюс, навіть якщо не враховувати якісь нові, да, там нові тренди, варто просто глибше йти у те, що ти знаєш або що ти не знаєш. І так як я дуже сильно хотіла піти у продуктовий дизайн, то я розуміла, що я в цьому недостатньо чогось знаю, і я дуже активно почала собі шукати якісь курси, які мені допоможуть в цьому розібратися. І повернулася до Projector, бо в мене був неймовірний, як я казала, досвід, і я побачила, що в них є курс по продакт дизайну. Я дуже довго, місяця три, я ходила і думала, чи варто мені на нього реєструватись, тому що я сама в своїх відео кажу, і в цілому я кажу в житті, що вся інформація є в інтернеті, але я зрозуміла на сто відсотків, що да, інформація в інтернеті є. Тобто навіть якщо повертатись до курсу по mobile дизайну, дуже багато всього було, ну, загальнодоступна інформація, тобто це можна було пошукати в інтернеті, наприклад, там iOS guidelines, це також є там в інтернеті, але дуже важливим був фактор того, що був дуже індивідуальний підхід до кожного студента, тобто було дуже багато зворотнього зв'язку, і тому я подумала, що так, курс цей значно дорожчий, програма наче виглядає так, яку можна знайти в інтернеті, але мені, я подивилась менторів, мені було цікаво, хто ці люди, чому вони можуть мене навчити, і тому я зареєструвалась на цей курс. Цей курс вже коштує значно-значно дорожче, тобто його вартість актуальна зараз це десять тисяч гривень на місяць, або три. То це втричі дорожче, ніж той курс, який я проходила до цього. І подивившись програму, подивившись кураторів, я була в такому очікуванні, це якраз було перед Новим роком, тобто курс починався вже з січня, я цього чекала просто, просто як не знаю чого. А очікування і реальність були зовсім іншими. Це одразу такий дисклеймер, це сугубо мій досвід і було дуже багато позитивних моментів, але все ж негативні якісь емоції залишились.
А чому негативні? Тому що мені не вистачило глибини курсу, бо Product Design – це серйозний вже напрямок дизайну, це про продуктові метрики, це про побудову гіпотез, про їх перевірку, тестування, про цінність твоїх рішень. І це все має навчити цей курс, який коштує майже там тисячу доларів, тобто це досить така серйозна ціна. І перші заняття на курсі, вони були дуже якось ні про що, і це був не тільки мій фідбек, а те, що казали інші студенти, що дуже багато в лекціях води, якось все незрозуміло, не було організовано, тобто в нас не було як такових домашніх завдань, тобто це було такі домашні завдання дуже розпливчасті, і дуже багато було командної роботи, що великий плюс, але командна робота потребує роботи в команді, і, на жаль, не всі там приймали активно дуже участь, дуже було багато якихось пропущених дедлайнів, було якась неорганізованість. Те, що ми робили навіть в команді першу частину курсу, ніхто особливо не перевіряв, тобто ми просто робили щось, аби щось зробити, і потім, коли ми задали питання, чи можна це якось перевіряти, нам сказали, да, звісно, і тоді вже процес налагодився. Але як такового індивідуального фідбеку про те, що ти особисто можеш покращити у рамках того, як перевіряють домашнє завдання, такого не було. Ми працювали як команда і оцінювали командний результат. Ви скидали свій робочий файл. Іста, наш ментор, вона заходила, дивилась, залишала коментарі. Якщо потрібно, ми зідзвонювалися з командою і обговорювали. І позитивна сторона в цьому курсі, що ти, коли ти продуктовий дизайнер, ти дуже сильно залучений у процес розробки продукту, і ти працюєш у команді, бо, типу, дизайн – це про команду, а не про одну людину, яка там все робить. Да? Продукт – це якраз те, що у вас є якась продуктова команда, ви приймаєте сумісні рішення, ви думаєте, як це вплине на продукт. І мені ця, мені цей момент дуже сильно сподобався, тому що ми трошки навчились, і я особисто навчилась працювати в команді, ми знали, як делегувати свої завдання, навчились бути відповідальним за щось. Це було дуже цікаво, те, що ми там задзвонювалися, якісь брейнштормили ідеї. Це дуже класно, і це мені дуже допомогло на моєму проєкті, тому що після того, як я пройшла цей курс, у нас з'явився новий продакт-менеджер, і ми якось більше робили ці брейнсторм-сесії, ми думали, що ми можемо зробити, якісь пропонували рішення, валідували їх. Ну, тобто це був цінний досвід. І тут мені сподобалося, що в нас були сесії one-to-one, тобто ми з Істою созвонювались по необхідності або там раз на тиждень, кому як потрібно.
І задавали якісь запити, які були пов'язані з роботою і на курсі, і, тобто твоїм проєктом на курсі, і з роботою загалом твоїм. І це було дуже класно, тому що мені це дуже сильно допомогло. І я прям вдячна дуже сильно за це Істі, тому що дуже був цінний фідбек, дуже багато було зворотнього зв'язку саме на цих менторських сесіях. Тобто це по факту як були менторські сесії в Projector, але вони були включені в твій пакет курсу. І це було дуже класно. От оця частина мені сподобалась найбільше, тому що сам матеріал, сам перевірка домашніх завдань і самі завдання мене не завжди вони виправдали мої очікування, але оці самі менторські сесії, вони були круті. По проектах і самих домашніх завдань у нас було два модуля, і на кожному із цих модулів у нас були реальні клієнти, які приходили на нас зі своєю продуктовою проблемою, і ми намагалися її вирішити. І в першому модулі це був дуже класний, цінний досвід, який прям максимально сильно мене прокачав як дизайнера. У нас був, нашим клієнтом був сам Projector, і в них була певна проблема, і ми думали, як її вирішити. Ми будували продуктові гіпотези, валідували їх, потім робили прототипи, тестували їх з користувачами. Тобто це був реальний продуктовий процес. Але на другому модулі було просто щось, щось, тому що в нас прийшов клієнт, якому не потрібен був дизайн, йому не потрібно було щось вирішувати, в них вже все вирішено, і взагалі вони просто прийшли сюди, тому що їх попросили. І це якось, ну, дуже некрасиво, це дуже неправильно по відношенню до студентів, по відношенню до просто до, до людей. І це було дуже неприємно, тому і відношення до проекту в мене було, ну, таке собі, але я зараз розумію, що це неправильне відношення, тому що не завжди клієнт, не завжди проект може тобі подобатись, а ти, але, але ти все рівно маєш докладати максимум зусиль для того, щоб результат був крутий. І я розумію, що я не доклала тих зусиль, і, можливо, якщо б ми більше занурилися у цей проект, подумали, як можна його покращити, то результат був би набагато кращий. Але в цілому клієнт нашим рішенням нашим був задоволений, у мене був е, невеличкий такий... Мені випала роль невеликого комутатора, комунікатора, я презентувала наше рішення, і в мене в якийсь момент розв'язався діалог, спір, якщо так можна сказати, із клієнтом. Я йому представила своє рішення, і це було досить странно і дивно для мене, але <laughs> мені писали дуже багато підтримки в коментарях, потім в нашому Slack.
мої тіммейти, і це було дуже прикольно, але незважаючи на те, що, можливо, це неправильна поведінка, і в реальному житті так не варто робити, це дуже допомогло мені бути впевненою в своїх рішеннях, вміти донести і довести свою позицію, не боятись е, говорити, що твої рішення правильні, якщо ти дійсно впевнений, що вони правильні, і не варто інколи поступатись клієнту, тому що не завжди клієнт правий. І ти, коли ти дизайнер, коли ти бачиш цей продукт із середини, коли ти розумієш проблеми користувачів, коли ти розумієш, як це вирішити правильно з точки зору дизайну, з точки зору того, щоб це було вигідно для бізнесу, для користувачів і так далі, то тут дійсно варто наполягати на своєму рішенні. І це був для мене досить новий досвід, який мені дуже сильно сподобався. І ця частинка курсу мене також приємно здивувала. В цілому курс був скоріше позитивний, ніж негативний, тому що нас з самого початку попросили заповнити таблицю, що має бути хорошого в курсі, що має бути поганого, типу, щоб ви поставили оцінку там п'ять, чотири, три. Я сказала, що в мене немає якоїсь серединки, бо я хочу отримувати або позитивні враження, або негативні, тобто для мене добре це типу як ніяк. Вот. І судячи з тої табличці, курс закрив мої потреби, да, тобто всі мої очікування, вони виправдались. Просто мені б хотілося більшої глибини завдань, більше, більше самостійної роботи, якогось більше особисто індивідуального зворотнього зв'язку. Але варто зазначити, що в нас зберігається доступ до платформи на три роки, як і в першому курсі він в мене ще досі є, сподіваюся, що він буде дуже в мене ще довго. І до цієї платформи, на якій ми проходили зараз, Projector розробив свою самостійну платформу Educate, і всі курси зберігаються вже там. Якщо підсумувати, чи варто купляти курси в Projector, моя особиста думка, мабуть, ні. І одразу поясню чому. Я за нетворкінг, я за корисний матеріал, я за класних людей. І буде набагато дешевше, якщо ви будете брати сесії із ментором, тому що ментор допоможе вам побудувати індивідуальний підхід. Також він буде надавати зворотній зв'язок саме з ваших потреб, з ваших питань, тобто не буде такого, що ви будете робити всі щось, а потім отримувати зворотній зв'язок для всіх на щось. От, тобто це вже більш про індивідуальний підхід, ну і коштує це набагато дешевше, тому що, як я казала, курс вже зараз коштує тридцять тисяч гривень, а сесії з ментором на Projector коштують від тисячі двохсот, якщо я не помиляюсь. Вот. І тобто, ну, якщо порахувати, то навіть якщо там брати одну сесію в тиждень або дві, то це набагато дешевше. Мене також питали в коментарях, чи проводжу я менторські сесії.
Так, провожу. У мене на постійній основі займаються зараз дві людини, і мені дуже цікаво з ними співпрацювати, тому що ти також бачиш їх прогрес, ми якось разом рухаємось, і це дуже класно. Я сподіваюся, що я вам допомагаю своїми сесіями. Тому, якщо ви хочете покращити свої знання в дизайні і зараз шукаєте собі ментора, і ваш рівень trainee, junior або middle, то я готова <laughs> вам допомогти з цим. Пишіть мені або в Instagram, або в LinkedIn, або куди вам завгодно, або сюди в коментарі, я потім вам напишу сама. От, я думаю, що я одну людину ще десь зможу взяти. І ще в мене для вас дуже цікавий... Щось впало? І в мене ще для вас дуже така цікава новина. Я сама в трошки в шоці від того, що це буде. Мене запросили бути лектором і провести лекцію в одній українській дизайн-школі. Вона досить велика, і вони проводять дуже багато онлайн-заходів. І тому я розповім вам всі подробиці вже в наступному відео. Сподіваюсь побачити вас всіх на цій лайв-зустрічі. Це буде дуже цікаво і для мене, і для вас. Я зроблю все можливе, щоб це було цікаво і для вас. І в мене на цьому все. Дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. І побачимося в наступних відео. Па-па!